Можеш не показувати, можеш їх показувати.
Ось середня явка, дивись, як на великих дільницях отак от. Отак кругом.
Скільки їх там?
Ну там 20, там 15, отак кругом, якщо було багато скриньок.
6 бюлетенів.
Так що беремо мера. Чисто активна меншість. Кому за 60, бере сьогодні собі мера. А, к сожалению, нічого.
Вітаємо вас на черговому брифінгу у нашому прес-центрі про перебіг виборів у Сумах. Цього разу говоритимуть представники громадської мережі «Опора» Олександр Хоруженко та Ірина Стегній. Тож вам слово, ваше бачення того, як проходять вибори в Сумах, що можете сказати стосовно явки виборців.
Дякую. Ну, в нас громадянська мережа «Опора» сьогодні спостерігає, ми маємо короткотермінових спостерігачів, і також ми маємо дві мобільні групи, які активно їздили між дільницями, і те, що ми побачили, це мала явка, але це Олександр Хоруженко більш детально розкаже, і також порушення, ну, два таких масові порушення. Це перше, те, що на деяких дільницях менше членів ДВК, ніж їх мало би бути. Там 13 людей, 12 людей на великих, там де мало бути 16. Хоча законом це дозволяється, тобто якщо немає комплектації, то працюють стільки, скільки працюють. Це, в принципі, не має вплинути на підрахунок, на процес голосування, але все ж таки ми бачимо, що якби не змогли забезпечити. Друге, це те, що ми побачили, що цього разу урни для голосування пломбує хто як кому сподобалося. Тобто пломб не вистачило, по дві пломби на кожну дільницю територіальна комісія надала лише. Ними ми опломбували переносні скриньки, інші пломбують папером. Наприклад, ну, але хто як зумів, той так і запломбував. Наприклад, в школі 25 дві дільниці, 982 і 983, перша опломбована папером, печатка, прізвище, підписи всіх членів ДВК. Тобто, ну, якби більш-менш нормально виглядає з обох боків. Друга дільниця опломбована так само папером, з двох боків, але є лише печатка дільничної комісії, без прізвищ, без підписів членів комісії.
На Барановці ми дивилися там якби теж папером. Дуже цікаво, один такий от випадок на дільниці 974, опломбовано лише з одного боку, і там, де не вистачало, просто скотчем заклеїли, без печаток, без підписів. Тобто можна сказати, що на цій дільниці першу половину дня голосування скриньки не були опломбовані належним чином. Після зауважень наших спостерігачів таки опломбували папером з підписом і печаткою членів ДВК. Тобто, як нам пояснили в територіальній комісії, їм надавали роз'яснення, як це робити без пластикових пломбаторів, але, бачимо, не всі зрозуміли, як це робиться. Ну, серед цікавих фактів, наприклад, ми були на Баранівці, там пенсіонерка, ну, жінка одна намагалася проголосувати за пенсійним посвідченням, активно доказуючи членам комісії, що пенсійне посвідчення – це таке ж саме посвідчення особи, як і паспорт. Ну, але їй не дозволили проголосувати. Члени ДВК не дали їй бюлетень. Маємо наголосити, що голосувати на місцевих виборах можна лише за паспортом, там, де вказано прописку, тому що якби навіть за закордонним паспортом голосувати не можна, ну і за там правами, а тим більше за пенсійним посвідченням також. Ну, серед таких курйозних випадків на одній з дільниць вкрали табличку для голосування, це міський центр науково-технічної творчості молоді, це 933 дільниця. Після першого туру вкрали табличку з оголошенням про те, що це тут розташована дільниця, хто це зробив, неясно. Там роздрукували на звичайному папері А4, повісили назву дільниці. Ну, із новин таких оперативних у нас все, тому що всі дільниці відкрилися, всі кабінки для голосування є, все є, людей немає.
Олександра Ірина сказала, ви про явку скажете, така низька явка виборців. Це традиційно для місцевих виборів, чи це все-таки якийсь сигнал, якийсь знак?
Ну, висновки такі глибокі аналітичні ми вже завтра, або я в кінці дня сьогодні напишу. Ну, я дивлюся зараз те, що по країні. Зараз рекорд по країні це зараз в Дніпропетровську на 12:30 18%. От, всього по країні явка 12,8 в середньому зафіксована, але в Сумах вона нижча навіть, чим середньоукраїнська, близько 11%. Хоча, і от ми були без 5 12 в педагогічному університеті, там проголосувало 100, 101 виборець з 1920, це навіть менше 6%. То я думаю, що той прогноз, який ми прогнозували в четвер, в п'ятницю, близько 20%, так десь в Сумах і буде. Враження, які, ну, плюс того, що Іра сказала, вкидається в очі те, що справді ніхто не переймався правильним опломбуванням самих скриньок, тому що якщо ті скриньки, які на винос були, вони правильно опломбовані, цими пломбами пластиковими, ті, які стоять на дільницях, або з одного боку пломба є нормальна, а з іншого боку просто якийсь папірець, да, із печаткою. Або просто з одного боку опломбовано. Оля була в Укрсинтез, це Укрхімпроект, там взагалі з одного боку просто паперова печатка і все. Ну, це є порушенням, і ну, це просто не можна так робити. Так само ми були в педагогічному, бачили теж опломбовано паперовими цими звичайними наліпками. Ну, я розумію, хто як зміг, так і опломбував. В принципі, так як вирішили, так і зробили. Ну і от буквально зараз 2 години до сих пір нема роз'яснення ЦВК, як дільничні виборчі комісії будуть звозити протоколи. От вони говорять, що ми чекаємо рішення ЦВК, чи будуть вести протоколи дільничні комісії в районну, в Зарічну і Ковпаківську, чи відразу в міську. Ну, хоча тут ТВК потрібно віддати належне, це в одному приміщенні все одно все буде відбуватися. Там, де міська працює, вони туди вже вирішили посадити Зарічну, Ковпаківська буде трохи далі в кабінеті, тому все одно сюди все буде з'їжджатися, тому не повинно бути ніяких принципових там якихось хаоса не буде точно. От, від себе скажу, що, ну, статистичні дані ми от останні брали по незаповненість комісій людьми двох кандидатів. При мінімальній потребі 2012 членів дільничних комісій є 1407. От, офіційно від кандидата Лисенка 937 членів дільничної комісії, Єпіфанова 347. І за ініціативи голови територіальної комісії міської було ще додано близько там, трохи менше 200 членів комісії. Тому якби кандидат Єпіфанов додав би от кандидатів від себе, то, скоріше всього, б не було цього такого гепа, ну, цієї от прогалини і невистачання людей в комісіях. Ну, так, якби про явку скажу. Ну, якби візуально видно, що мера в Сумах обирають собі дві групи пенсіонерів. Тобто явно одна група пенсіонерів прийшла підтримати одного кандидата, інша група пенсіонерів прийшла підтримати другого кандидата. Скільки ми були, я молоді не бачив взагалі ніде, людей старшого віку майже немає. То йдуть, ця явка, яка є, це тільки завдяки людям старшого віку. Кругом причому. Тобто, скажімо так, навіть ті 20% це максимум, що от ця група людей, сумчан, і витягне. Тому хочеться звернутися до всіх сумчан, ей, там, люди, йдіть на вибори, голосуйте, щоб потім не було там якихось образливих слів, да, що там когось обрали, кого ми не хотіли. Ну, принаймні прийдіть і підтягніть явку. Це вже буде виявом демократичної процедури, навіть якщо там нема вашого кандидата, прийдіть все одно. Процедуру потрібно дотримати і, скажімо так, хоча б підняти легітимність результатів цього голосування, а там же хто виграє, той виграє.
Журналісти, маєте запитання до спікерів? Немає, тож дякую всім. До наступного брифінгу, який відбудеться о 16:00.
Да, будь ласка, і вам. Дякую вам.